Перша Конституція України прямо говорить про те, що носієм суверенітету є народ, але сама не дає етнічно визначальної дефініції цього поняття. Отже, політико-правове тлумачення залишається предметом правозастосування й інтерпретацій. Другий. Закони дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого року, зокрема Закон про корінні народи номер тисяча шістсот шістнадцять дефіс Ікс та Закон про нацменшини номер дві тисячі вісімсот двадцять сім дефіс Ікс, створили спеціальний правовий статус для окремих груп і гарантійні механізми. Але це не є автоматичним юридичним свідченням про виключення титульної етнічної спільноти, етнічних українців, як носія суверенітету. Висновок про виключення потребує додаткових правових аргументів і судового підтвердження. Третій. Норми мобілізаційного та оборонного права адресовані громадянам України. Практичний механізм мобілізації спирається на громадянство і спеціальні акти про мобілізацію, воєнний стан. Отже, твердження, що мобілізація етнічних українців автоматично є злочином через мовчазне невизнання їх як народу, має слабку прямолінійну правову основу. Четверте питання майнового титулу, стаття тринадцять Конституції, земля і ресурси – власність народу, є важливим і підсилює політичну вагу дискусії про народ, але реалізація цього титулу відбувається через інститути держави, правове регулювання обігу землі, механізми управління тощо. Тому аргумент про пряме відчуження майнового титулу від етнічних українців теж потребує додаткових доказів та інтерпретацій. На прикладі земельної реформи закон п'ятсот п'ятдесят два дев'ять. Детальний правовий аналіз, перша конституційна основа. Що каже текст Конституції і що з цього випливає? Стаття п'ята. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Текст не уточнює, чи йдеться про етнічну спільноту, чи про політичну категорію громадяни України як сукупність. Це залишає простір для різних правових інтерпретацій. Стаття тринадцять встановлює, що земля й інші ресурси – об'єкти права власності українського народу. Конституційна норма створює титул народу як власника, але не деталізує механізм здійснення цього титулу через державні інститути, через місцеві громади тощо. Джерело – текст Конституції. Інтерпретаційний висновок. Сам по собі конституційний текст не зобов'язує висновувати, що народ дорівнює етнічні українці, але й не виключає етнічного тлумачення. Питання належить до сфери конституційного тлумачення, К С У, законотворення та адміністративної практики.
Юридична наслідковість. Будь-які твердження про виключення титульної нації з правового поняття «народ» потребують або формального тлумачення рішення Конституційного суду України, або явної законодавчої норми, яка б змінювала зміст «народ» у Конституції, що є майже неможливим без конституційної процедури. Джерело. Конституція плюс практика Конституційного суду України щодо інтерпретації конституційних термінів. Другий. Закони про корінні народи та національні меншини. Номер один тисяча шістсот шістнадцять дефіс дев'ять, номер два тисячі вісімсот двадцять сім дефіс дев'ять, ін. Закон номер один тисяча шістсот шістнадцять дефіс дев'ять, перше липня дві тисячі двадцять першого року, встановлює особливий правовий статус для корінних автохтонних народів України та гарантує їм колективні права, захист культурної і політичної автономії в межах Конституції. Це спеціальна правова категорія з власними критеріями, наприклад, не, не мають власної держави за межами України. Закон номер дві тисячі вісімсот двадцять сім дефіс дев'ять дві тисячі двадцять два про національні меншини формалізує права нацменшин як культурну колективну сферу з гарантіями збереження мови, культури і визначає механізми захисту та участі. Юридичний ефект. Ці закони створюють додаткові колективні правові форми для певних груп – автохтонні народи, нацменшини. Проте вони не містять положень, що прямо відбирають у іншої групи конституційний статус народу. Тобто законодавство плюралізуюче спеціальні права для окремих груп і універсальні права для громадян загалом. Оцінка ризику для аргумента виключення. Наявність спеціального статусу у окремих груп – це підстава для політичної та правової дискусії, але не є автоматом юридичного усунення титульної етнічної групи як конституційного носія суверенітету. Третє. Законодавство про десоветизацію номер два тисячі двісті п'ятнадцять дефіс дев'ять і правопереходи. Закон номер два тисячі двісті п'ятнадцять дефіс дев'ять скасовує або виводить із правового обігу низку актів радянських часів. Його аплікація спрямована на реструктуризацію правової спадщини. У тексті закону є положення про непридатність окремих нормативних актів радянського періоду. Юридична інтерпретація. Заперечення правової спадщини У Р С Р С Р С Р не автоматично означає втрату конституційної ідентичності народу, адже Конституція тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року сама по собі далі діє як основний акт. Важливо відрізняти: а. Денонсація радянських актів, б. Зміна конституційної ідентичності, останнє потребує іншої процедури. Четверта. Мобілізація, оборона і правове підґрунтя призову закони та підзаконні акти, що регулюють військову службу, мобілізацію і обов'язки громадян, адресовані громадянам України.
Процедура мобілізації визначається спеціальними актами, законодавство про мобілізацію, укази президента Кабінету в умовах правового режиму воєнного стану і включає механізми виклику, перевірок та відповідальності за невиконання. Практичний висновок. Мобілізація спирається на статус громадянства і службу в оборонній системі, а не на етнічну приналежність. Твердження мобілізація етнічних українців – злочин через їх нібито невизнання як народу, не має прямої нормативної підтримки в чинних актах про мобілізацію. П'ятий майновий титул, стаття тринадцять і земельна реформа, закон п'ятсот п'ятдесят два дев'ятого року. Стаття тринадцять дає конституційний титул власності народу для земель і ресурсів. На практиці реалізація цього титулу відбувається через законодавство про землю. Наприклад, закон п'ятсот п'ятдесят два ікс, який у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять першому роках відновив обіг земель. Сільгосппризначення з обмеженнями. Юридична проблема. Питання, чи народ у статті тринадцять – це етнічна спільнота чи політична сукупність громадян, має важливі практичні наслідки. Право розпоряджатися ресурсом, хто реалізовує колективні права. Але практика держави, регулювання ринку землі, встановлення учасників обігу демонструє, що реалізація відбувається через інституції, а не через пряме етнічне володіння. Шосте. Судова практика та можливості тлумачення К С У. Наявність чітко визначених рішень К С У, які безапеляційно визначають народ в етнічному сенсі, після дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другий роки не була виявлена у відкритих джерелах. Сайт К С У публікує рішення, але потрібно цілеспрямовано шукати рішення, які конкретно розглядають питання «народ чи етнічна спільнота» чи «народ дорівнює громадяни». Висновок. Майбутні судові рішення К С У стануть вирішальними для остаточної інтерпретації. Без такого тлумачення твердження про юридичне виключення етнічних українців залишаються аргументованою гіпотезою, але не догмою. Сьоме. Міжнародне право та принципи недискримінації. Україна – сторона міжнародних договорів, зокрема Міжнародний пакт про громадянські та політичні права. Норми Організації Об'єднаних Націй про невтручання, захист прав народів. Міжнародне право захищає від дискримінації і гарантує права народів меншин, але воно не підмінює внутрішню конституційну структуру держави. Оцінка аргументації, сильні слабкі місця. Сильні сторони аргументу один. Чутливість проблеми з вище сказаного на те, що зміни законодавства дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого року створили нові категорії колективних прав, що мають політичні наслідки. Друга стаття тринадцята Конституції, питання, хто є носієм титулу власності народу, не є тривіальним і потребує правового роз'яснення. Слабкі, недостатньо обґрунтовані місця перше.
Перехід від наявності спеціальних прав у груп до виключення титульної нації не підтверджено прямими юридичними нормами або судовими рішеннями. Для такого висновку потрібен або явний законодавчий текст, або рішення Конституційного суду України. два. Твердження про злочинність мобілізації через невизнання народу не узгоджується з існуючими нормами мобілізаційного права, які орієнтовані на громадянство. Потрібні додаткові аргументи, конкретні норми, що суперечать мобілізації, яких немає в загальнодоступних актах. Практичні правові кроки, рекомендована стратегія, конкретно та поетапно. А. Юридичний судовий маршрут один. Підготувати конституційну скаргу, звернення до К С У із чітко сформульованими питаннями, що означає народ у статтях п'ять та тринадцять Конституції, етнічний громадянський зміст, чи суперечать закони номер тисяча шістсот шістнадцять дефіс дев'ять, номер два тисячі вісімсот двадцять сім дефіс дев'ять та номер дві тисячі двісті п'ятнадцять мінус дев'ять конституційній конструкції носія суверенітету, вимагати офіційного тлумачення К С У. Перевага – остаточне тлумачення зробить юридичну ситуацію більш визначеною. два. Паралельно адміністративні конституційні запити до Мін'юсту, В Р У, Кабміну щодо офіційних роз'яснень практики реалізації статті тринадцять, хто і яким механізмом представляє народ як власника ресурсів. Третє. Підготувати доказову базу, експертні висновки з історії права, конституційного права, порівняльний аналіз із практиками інших держав для підкріплення аргументів у позові. Б. Законодавчо-політичний маршрут один. Підготувати законопроєкт, поправку або резолюцію Верховної Ради з метою уточнення в законах поняття «народ», наприклад, законодавче визначення народу як сукупності громадян України, якщо політична підтримка реальна. Друге. Ініціювати публічні консультації hearings у парламенті за участі правників, істориків, представників спільнот для створення політичного консенсусу. С. Міжнародно-правовий правозахисний маршрут один. Підготовити інформаційні доповіді для міжнародних організацій, Венеціанська комісія, Рада Європи, О О Н щодо ризиків порушення прав, якщо є реальні докази дискримінації. Венеціанська комісія вже аналізувала законодавство про нацменшини, корисно посилатись на її висновки при міжнародних зверненнях. Декомунікаційна стратегія перша. Юридично обґрунтована інформаційна кампанія, чіткі факти, плюс відкрите порівняння положень законів, щоб відокремити правові факти від емоційної риторики. Друге партнерство з правозахисними ен о, внутрішні та міжнародні, з метою документування випадків дискримінації, якщо такі є.